Ми, ліцеїсти, веселі й завзяті, прибули сюди на свято, довго-довго готувались, про випускників вірші складали. Хлопці красені, серйозно мрії мають, адже до вишу вони ступають. По праву кращі учні наші, нехай буде їм удача. А дівчата дуже старанні в навчанні, всі серйозні, працьовиті, добрі і талановиті, всі красуні, розумні, кмітливі, ніжні, щирі і тендітні, до людей завжди привітні. Одинадцятикласники, якщо потрібно, вірш напишуть, заспівають, разом у м'яча пограють. Вони і мить не засумують, ще й усіх сфотографують. В ліцеї свято проведуть, знають всі, не підведуть, дружать з гумором кумедні, з гігою вони вам вже і на дискотеку 70-х помандрують. Кожен з них вірний друг і приколіст, а ще класний гуморист. Спорт для них справжній друг, про це знають всі навкруг. Хлопці підкорили серця дівочі, дівчатка не відводять з них очі. Все в житті їм удається, нехай надалі так ведеться.
Ви щасливі, любі друзі, бо вже близько до мети, ну а нам ще доведеться через все оце пройти.
Тож ми шлемо всім вітання і найкращі побажання. Будьте сильні і сміливі, і, звичайно, всі щасливі.
Вам ми хочемо побажати гарних успіхів в житті, і щоб про ліцей наш пам'ятали, де б не були в майбутті.
Хай же вам щастить усюди, хай завжди шанують люди, хай вас доля береже, хай вас ангел стереже.
Ну та слів уже доволі, ми лишаємо ліцеї, обіцяємо завзято.
Ми з вас приклад будемо брати.